Їхав у відпустку, ще навіть посіяно не було. Їду з відпустки вже отак. Ще б, звісно, аби дощик пройшов, то взагалі було, як доктор прописав. Виїхав вже на трасу, ну і ось дощик, як на замовлення. Ну, дай Бог, щоб воно і вдома пройшов не менший. Ну, по трасі вже йде нормально. Так, я в Дніпрі, вже їду на службу. Треба почекати одну людину і маю трохи часу, можна побалакати. Мої вам вітання, друзі, колеги. Слава Україні! Так, минулі, хотів сказати, вихідні, бо пройшло як 3 дні. Відпустка. Відпустка минула. Вона була дуже плідна. Зроблено дуже багато. Не все попало в кадр, але то вже зовсім інша історія. А соя 90% прибрана. Середній показник, яким ми закрили площі, це 2,2 тонни з гектара. Були площі відверто гарні. Були непогані, ну, були такі середні. Лишилось 5, ну, можна так сказати, ділянок, які ще завершують вегетацію. Ті, що пролонгували свою вегетацію в зв'язку з тим, що чекали дощика, хоч якогось, і вони дочекались серпневого, нав'язали, дозрівають. Так, то вже подивимося, як, чи то Бодя з дідусем поїде убере, чи то, ну, то вже вирішимо. Можуть, вміють, знають як, справляться, я в них вірю. Так, по попередникам якоїсь прямо прямої залежності ми не побачили. Були, значить, соя після гороха, а горох був після сої, після кукурудзи. Да. Соя після гороха, який був після кукурудзи, потім соя після рапса, який був після сої, соя після сої, яка була після кукурудзи, і соя після кукурудзи, яка була після 2 років сої. Отакі попередники, така історія минулих 2 років.
Сказати, що якісь прямо от, ну, що горох, що рапс, як попередники, практично однакові. Площі закрили десь 2,3, 2,4 були. Була площа після попередника соя. Дуже непогана. Місцями показувала і 3,3. На горі там 2, 2,2. Тобто дуже непогано, але залежить від вологозабезпечення. Прямо от явно пряма лінія, тільки волога. Була площа після кукурузи, яка показала себе самим гіршим чином. Закрили цю площу з показником 2,2, який там 2,1,4, 1,5. Чого так? Сказати, що це поганий попередник, ні. Зіванули ми самі. Дивимося. Квітень місяць, 15, 16, 17. Посів. Нетронутий ґрунт. Палка стерчить. Листям це все діло вкрито. Вологе дофігіще, вона прикрита, ґрунт холодний, вологий. Здійснено посів. Передпосівний обробіток гліфом не був проведений, бо ні по чому було працювати. Ну, думаємо, добре, зекономили. Зекономили. Ну так, десь поодинокі, щось там. Ну, на 3 квадратних метрах одна рослина. Думаємо, та ладно. Після сходова побризкаємо. Може, якась волна підтягнеться. Одним разом, чик. Ну, це ж із-за того, що брак часу і вдома не буваєш. По бирику. Так. Посіяли. Дочекались сходів. Якісь бур'янці почались. Ну, думаємо, та ще малувато, бо так дивишся, та вроді би чисто там, ну, на квадратному метрі одна-дві рослини. Ну, ще малувато. Давайте почекаємо. Дочекались до того, що зазеленіло все поле. Ну, так сталося, от раніше не могли виїхати. Але соя вже навкруги подивилась, зрозуміла, ну і налаштувала собі вже свій план дій. Явно не в користь врожаю.
Поле прибрали, почистили, все чітко, наче чисте. Вона піднялась, зазеленіла, в коліно вже. Ну і третя хвиля бур'янів пішла. Ну, глянули, та вже таке б і побризкать. А воно то не було чим, то не було як. Та потім думаємо, та ну, в коліно, і що ж там той бур'янець, йому там, та і ще й трошки і з вологою було так сутужно. Та думаємо, шансів у нього дуже немає, того бур'яна. Але на уборку він вже стояв в зріст сої, а інколи і вище сої. Тобто двічі вона конкуренцію побачила. Звісно, ця конкуренція не то, що побачила, вона відчула конкуренцію за вологу. Ну і взагалі настрій в неї вже був зіпсований. Тому вона дала в районі тонна 400, тонна 500. От і все. І на середній врожай, звісно, це повпливало. Тому закрили 2,2 на 90% площі. Доуберуть решту, будемо вже, ну, я думаю, це дуже значно не повпливає вже на результат. Ну, тим не менш, він теж є добрий. Так що, колеги, це все добре. Хоч так, дякувати Богу. І ми нормально закрили цей рік. Так, про подальше. Будемо жити, будемо планувати. Ну, а вам слідкувати. Буде цікаво. В цьому сумнівів нема. Звісно, щось думаємо. Звісно, щось робимо. Ну, а то буде все далі. Так, були такі питання за останні 15 днів. Не раз Артема треба призвати в Збройні Сили. Ну тільки ж, колеги, це питання задається не тоді, коли, ну, просто людина прийшла тут, прийшла тут до цього, а тоді, коли ТЦК вже взяло і пішло все по протореним дорожкам медогляди і далі направлення, типу вихватіть із ТЦК. Колеги, то є пізно. То є пізно. То є пізно для всього. То вже ви в системі, і дай Боже вам Всього найліпшого. А якщо ви тільки отримали повістку, десь там, ну, ще не являлись ТЦК, там на роботі вам вручили, на блокпосту, там ще десь, але ще в ТЦК ви не були, в оцей день і найближчі день-два питання вирішити можна. Приїхати швиденько в частину і почати проходження в частині. Коли ви прийдете в військкомат, ну, в ТЦК, ви покажете: хлопці, все добре, я вже в темі. Тому звиняйте, ви вже запізнилися. Ну а коли навпаки, то вибачте, ви вже запізнилися. Звісно, призватися самому це є набагато круче, чим тебе призовуть, і тим паче, коли там десь будуть вихватувати з ТЦК. Ну, це явно вас не красить, колеги. Круто, коли ти призвався сам. Ну, як не крути, я сам призвався. Отак, це круто. І звідси ж знову зворотня сторона медалі. Коли ви призиваєтесь самі, ви можете обрати, куди ви призиваєтесь, род військ, напрямок вашої діяльності. Можете обрати вплоть до посади. Ну, тобто ви конкретно йдете кудись. Не кудись в плані абстрактного, а конкретно, предметно. Призватися в повітряні сили, там, де знаходжусь я, можна без питань. Було б ваше бажання. Вакантних місць, взводи забезпечення, ремонтно-відновлювані, мобільні вогневі групи, безпілотні системи і безліч, безліч, безліч. Плюс до того професію отримати ви можете, тобто прийти солдатом і професію отримати тут. Фахове навчання, курси, БЗВП, це все можна отримати безпосередньо в частині. І це правильно, коли вас частина для себе готує. Можливо, сподобається. Можливо, ви оберете це як напрямок своєї подальшої діяльності на 20 років, поки не вийдете на заслужену пенсію військову. І це на сьогоднішній день є престижно. І це є круто.
Бути гідним громадянином і захисником своєї країни. Це класно, це вірно, це правильно. Тому, колеги, думайте самі, і вибір за вами. На зв'язку.